Як відомо, проблему легше профілактувати, ніж намагатись її вирішити. Сьогодні мова про українців за кордоном, у яких є передчуття, що батьківщина їх не забула. Багато людей на власній шкірі відчули особливості українського правосуддя, об'єктивність та неупередженість правоохоронної системи в цілому. Саме це спонукало багатьох фактично тікати з країни. Останнім часом до мене звернулось кілька клієнтів, яких лякає слово «екстрадиція». Люди бояться, що їх примусово повернуть на батьківщину в кайданках. Що я раджу? Зробіть перший крок. З'ясуйте, чи існує взагалі проблема. Як це зробити? Відправте запит в комісію по контролю файлів Інтерполу. Актуальну форму запиту я опублікував в телеграм-каналі «Dzvinokadvokatu» за посиланням в шапці профілю. Що треба знати? Запит на доступ до інформації можна відправити як особисто, так і через представника. Робочі мови Інтерполу – англійська, французька, іспанська та арабська. Залишились питання? Пишіть в коментарях під цим відео або звертайтесь в особисті.